Так.
Запис. Угу. Так, все чу... чуєш мене, бачиш?
Я
Отже, е... зараз. Давай ще раз, так? От починаємо з теми. От е, для всіх дуже багато знайома тема а, стосунків. Якби, а як ми проявляємося, в якої ролі ми проявляємося? Мама, дівчинка, там, коханка, королева, так? Дуже багато ж є е, цих архетипів. От як ми більше проявляємося, чого ми там так проявляємося? І самий найголовніший момент, щоб показати людям, коли ми там так проявляємося, нам не подобається, головне, чого ми там застрягаємо в цій ролі і ми її не міняємо. Угу.
Мгм, мгм, да, ці, а, цікаво, чого ми там застрягаємо?
Як гадаєш?
Тому що нам це вигідно. А, це, ну, є певні вигоди. А ми можемо їх усвідомлювати, можемо не усвідомлювати, але підсвідомо розуміти, що воно так працює, да?
Мгм.
Коли я в, е, в цій ролі. Але це я кажу про такі е, ролі, які дають нам позитив. Да? А, це відо, м, видимі вигоди.
Мгм. Мгм.
Оцей позитив, да, а, ну, позитивні моменти, там, отримаємо гроші, да, коли там е, ведемо себе певним чином, входимо там в роль якусь, да, або ж е, м, навпаки, отримаємо допомогу, жертва, да, ну там допоможи, ой, я нічого не вмію, ой, я така, або ж дівчинка, дівчинка, я така, така, сяка.
Мгм. Мгм. Так, так.
Да, ми маємо певні вигоди. Але є такі моменти, коли е, деструктивні відносини, і от е, коли деструктивні відносини, і ми кажемо про аб'юзивні, ось тут дуже глибока історія, тому що насправді ми також маємо тут вигоди, вони непомітні, так очевидно, як от в попередніх прикладах, але вони сто відсотків є. Інакше, коли вони, е, нам це стає не потрібно, можливо, ми по-іншому не вміємо.
Мгм.
Можливо, е, ми не знаємо, як по-іншому, але в той момент, коли приходить оце усвідомлення, іде е, робота з мисленням, робота вже така, е, перша, перша, е, м, як це, перша сходинка ми усвідомили, а далі вже, якщо є бажання вийти, да, то ми шукаємо можливість, е, це все.
Мгм. Мгм.
А, і чому залишаємось? Тому що не знаємо, як по-іншому. Ну, можуть бути, насправді можуть бути і різні варіанти.
А давай тоді з інш- з іншого почнемо. Е, Як знати, бо багато людей не знають, що вони навіть в ролі мами. От як ми в цю роль заходимо?
<laughs>
От який приклад, де це береться? Е, Давай наведемо найпростіше для аудиторії, щоб було зрозуміло, приклади, як проявляється мама, як проявляється синдром мами з, від початку з чоловіком, який потім е, через певний час просто не хоче проявлятися як чоловік. Давай почнемо з цього, як ти гадаєш?
Ой, мені прямо зразу ж, да, така відповідь, не дослухавши питання стосовно синдрому мами. А це ж, е, м, е, Боже, відповідь як прийшла, не треба казати зразу. А, як вона проявляється?
Давай.
З турботою, да, а, з а, тим, коли з'являється дитина, і мама, а, і жінка, і чоловік, вони виходять із ролі коханців, і вони вже стають татом е, і мамою. І е, перше, що ми бачимо, ну, можемо побачити, коли е, чоловік жінку називає мамочка, або там а, вона його папка, папка робить, це якесь третє, мені аж мурашки йде, да? Папка робить це, мамка робить це.
Так.
Там, ну, фух. <laughs> Це, але,
Мгм. А як ти гадаєш до дітей? Е, Багато ж людей в ролі, де до дітей я вже мамка. От давай прості приклади для аудиторії, яка дивиться.
о, це, це просто.
Угу.
Да. Чи ти, коханий мій, поїв, чи ти випив чайок, чи носочки чистенькі вдягнув, чи е, трусики перевдягнув, щоб вони без дірочок.
Так, так. А чого ми це робимо?
Ну,
От як ти гадаєш, от е, така надлишкова турбота. Дивись, от ми за п'ятнадцять перших років життя ми набираємо якийсь, е, як ми гадаємо, свідомий багаж думок.
да.
А це, це думки, це нуль повний, тому що ми набираємо просто ілюзію і програми людей, які нам запропонували, як себе вести е, в соціумі. От перші п'ятнадцять років, от ми беремо цей таку валізку або рюкзачок і йдемо до коханого. От, а коханий же не знає, яка ти, як ти проявляєшся. І от чого ще без дітей, а ми вже дев'яносто дев'ять відсотків мама, і потім не цікаво, потім розлучення, тому що є зради, наприклад, в когось. І хтось врятовує шлюб, народжуючи дві-три дитини. Чого саме після п'ятнадцяти років життя ми не йдемо проявлятися як дорослі жінки? Ч- От як ти, як ти гадаєш?
М, а, ду- Дуже насправді дуже цікаво, чо- чому саме, да? А, тому що е, а, а в мене, напевно, немає відповіді, чому так стається. Я, в мене є відповідь на таке питання, а, коли а, жінка а, любить проявляти турботу, да, така вона а, от е, бере таку.
А від чого турбота? Від, от правильно все говориш.
От я не, от я не знаю, доросла людина, дивишся там, дорослий чоловік один, дорослий другий. Але ж чекай, тут є річ, е, е, тут же важливо дуже знати і пам'ятати те, що кожен чоловік у різних відносинах з різними жінками, він проявляє себе по-різному. І от а, в ситуації з жінкою-мамою, да, ось вона така турботлива.
Так, так.
Кого хера вона турбується, треба про себе турбуватися, я не знаю.
Чудово, просто. А звідки, от давай ще раз, е, д- от все правильно говориш, звідки приходить ця надлишкова турбота, дорослий дядя, якось його виростили, звідки приходить те, що я вже йому просто поглинаю в нього, занурююся і роблю дитину.
Ти знаєш, може, можливо, це е, створити свою е, Знаєш, як це, необхідність, да, що ти е, всюди е, необхідна, і тут ти закрила потребу, і тут ти закрила, і тут, і тобто, а людина стає така, чим більше ти її потреб закриваєш, тим вона, та це ж зручно, та чого сопротивлятися, по суті, та, і тут е,
А можна сказати, що це дефіцит? Коли я йду закривати потреби, дивися, от я вийшла через...
Інших, так, так, це може бути проявом дефіцитом, тому що я хочу, щоб відносились так до мене, або ж взагалі привертали, е, при, як е, е, мені м, давали, не привертали, давали цю увагу. Да?
Мгм.
А, і тут же ж яким чином взагалі взаємодія йде? Я пробую так, не виходить, да? Я пробую так, не вийшло.
Мгм.
О, а ось тут спитала про шапочку, а він посміхнувся, да, там. А, а?
Плюнув. Бачиш? Е, дивись, а, яке, який важливий момент.
Да.
Я хочу, щоб просто люди знали і це, якби, знаєш, м, розуміли. Коли нам десь не додавали любові, якої ми бачили внутрішньо в своєму дитячому світі, от що хотілося, і нам її не давали.
Угу.
В- Ми йдемо по життю з в- ем, сприйняттям себе, що а, комусь сусіду треба дати більше. Тому що сусід гарний, пам'ятаєш, да? З сусідами ми всі ми там знайомимося, з сусідами дуже гарні відносини, Катя, Таня ідеальна, а я не окей. Значить, що? Мені треба старатися, мені треба...
Ось, ось це головне точно. Старатися, бо я недостатня, і щоб бути достатньою, треба заслужити цю любов і кохання і увагу в тому числі.
Так. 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 І от коли ти йдеш зі старання, з- а це дефіцит, тому що ти не наповнив.
О, дійшли. Да, да, старання – це дефіцит сто відсотків, да.
Так. Ти йдеш, стараєшся, і правильно ти сказала, я шукаю методи, а людина вже прийшла на твою біль, на твій дефіцит, вона вже прийшла тобі як цю нішу заповнити.
Угу. Уже
Не нішу чоловік, дивися, а, чоловік дорослий не може бути з дівчинкою. Це нонсенс, зараз поясню чому.
сто відсотків, да.
Чоловік, а, чоловік, чоловік не може бути е, з, м, як тобі сказати, з умовно, умовно, ментально підлітком, тому що він не знає, що з ним робити. Ну, є такі інциденти, ми бачимо в Інстаграм, є соціально такі моменти, де е, тридцять років.
Ми говоримо зараз про норму.
Е, Так, ну, так, але е, нормальний, коли чоловік бачить, що поряд з ним в дефіциті жінка, яка хоче закрити маму, а він дорослий, відповідальний, він прожив своє життя, він не травмований, він розуміє, що мама йому не потрібна. І дуже часто ми можемо почути від чоловіків а, таку історію.
Е, ти сама це робила. Мені це було не потрібно.
Не потрібно. Мгм.
Так, а ти з дефіциту, а я ж тобі, а я тобі казала, а я робила все для тебе, шапочки, носочки, я для тебе стирала, а він, ну там, прасувала одяг, наприклад, а він такий, а мені не потрібно, мені навіть твій борщ не потрібен. І потім жінка з нулем, ще більшим дефіцитом, йде в розгублення і ем, ще більшу прокрастинацію в діях своєї, а що мені робити, а хто я є, з чого мені починати, чому я так критично мислила, чому зараз в мене не виходить, чому в мене не ідеальні відносини. Тому ми повинні ролі використовувати. І головне для мене, як роль мами, вона використовується тільки, а, давай так, в двох випадках. Зараз я тобі наведу приклад, і це єдине, що можна використовувати.
Давай, дуже
Перше, коли людина тобі, чоловік, добрий-добрий всім вечір в Тіктокі, а, дуже рада, я потім буду відповідати на всі питання.
Так.
А, дуже вам дякую за запити, дуже дякую. Чого дві є форми, які ми можемо проявлятися до чоловіка? Перше, це дійсно як мама, яка йому потрібна, наприклад, якої опори вже нема, або ти з нею не живеш, або якби вже контакт дорослий, ти не можеш так прийти до мами, або мами нема в живих. Це якби факт. Е, перше, це коли людина починає хворіти. От момент хвороби, так, от перший день, другий. Ти поряд, я поряд. І ми якби про людину ми співчуваємо, і умовно на відчутті, думках співчування ми проявляємося якоюсь заботою. Тобто там десь чай, десь якісь там ліки, так, умовно, якісь моменти, де ми якби оце все робимо, і це головний і перший етап, і це перші два дні.
Так так так.
Потім, коли ми подбали про чоловіка, ми даємо йому розуміння, що з тобою все окей, я поряд, я поряд. Тобто більше мені не треба виконувати роль цієї мами. Чому? Тому що на третій, четвертий день чоловік вже западає, і він починає розуміти, міняє ролі цієї жінки, і вона начебто, знаєш, обов'язково повинна його вичухати.
Мгм.
Дуже багато в мене запитів, де а чого вона мене до кінця не лікує, а чого я хворію, там, не знаю, чхаю, вона поряд не лежить зі мною. Ну, от є дуже багато таких різних.
Реально?
Реально, реально тобі кажу. Він вже западає, і йому вже це не жінка візуально, ну, в візуальному форматі вона жінка, а ментально він вже стягує цю любов дефіцитарну, як мами, розумієш? Як мами. І друге, де ми можемо побачити роль мами, це коли народжуються діти. Вона мама. Я її бачу мамою, бачу для свого сина або для своєї доньки.
Мгм. Да, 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 для своєї дитини. Ось я про таку маму казала, да, що, е, ось така близька.
Так, так, так. І все. Так, близька. І все.
І ці ролі ми використовуємо тільки от за таких потреб. Далі ні. Тому що далі це переходить в великий дефіцит, і чоловік не зчитує тебе як жінку кохану, яку він хоче, не зчитує тебе як м, об'єкт, знаєш, от, ем, я кажу це як трофей, щоб це не було дуже образливо, але як от такий, знаєш, як при першому побаченні. От я її поб...
Слухай, так а що там зчитувати? Що зчитувати? Де, е, ре- е, як я е, ну, взагалі це бачу? Жінка це, е, це енергія, яку вона несе. Да? Якщо вона несе енергію борща, то вона так і зчитується.
Так,
Якщо жінка несе енергію секса, то це е, навіть е, ну, це не про вигляд, це про відчуття.
так, так.
І, тобто, е, те, як себе жінка відчуває, насправді, як вона бачить себе в дзеркало, як вона від себе кайфує, там сама себе прямо сама себе е, г- хо- любить.
Мгм. Так, так. Мгм. Любить. Мгм.
<laughs> Ну, як же так культурно сказати?
Мгм.
Любить, насолоджується собою, насолоджується своїм життям.
Так. Насолоджується, так.
Так, і це, звичайно, і це відчувається.
Приймає себе.
І е, м, чоловік, він же е, бачить е, оцю жінку, як десять років тому я побачив один раз, по суті, картинка міняється не дуже. Чому чоловіки, не всі, але часто не помічають ось це, ну, не помічають, поки хтось не скаже.
Так, так,
Чому? Тому що іде в нього як така по- облако енергії є, сприймається.
так.
Кар- Картинка зафіксована, облако енергії.
Якщо вона звужується, він звужується відразу, за секунду.
Да.
Це зчитується, це зчитується. Якщо жінка з розширеним мисленням, то і чоловік хоче бути з розширеним мисленням.
Не факт.
Е,
Це взагалі не кореляційно.
е,
А, взагалі, є, а, є чоловіки, е, я, в мене, чому я так категорично і зразу відповіла, що в мене є просто доволі близький приклад, а, коли чоловіку комфортно бути в нормі, йому все було нормально до того, як ти почала розвиватися, бо вона стала незручною, бо вона вийшла з ролі матері.
Мгм.
Не, ось так само приклад.
Мгм.
Вона стала розвиватися і е, самовдосконалюватись, і заробляти гроші, а вийшла з ролі мами. Вийшла, вона не хоче жити нормально, вона хоче жити класно. А йому достатньо нормально.
Мгм.
Нічого подібного, вона не, ну, він не хоче розширюватись. І це таке теж буває.
Мгм.
І багато прикладів є.
Дивіться, а коли він не хоче розширюватися, це коли а, в нього розбіжність.
Угу.
Перед очима жінка одна, а внутрішньо він відчуває інакший е, посил. От е, ко- чула колись, що кажуть, ти одна, а проявляєшся, з тобою говориш, ти інша. Чоловік так, і чоловік не хоче розвиватися тільки з тією жінкою, яка його не наповнює на сто відсотків.
А, так, звичайно. Угу.
В нього, знаєш, такий, як начебто з нього е, стягують цю любов, от знаєте, таке насилля. Ну дай же ти мені вже цю любов, я ж пішла розвиватися, в мене ж потенціал, я же там, е, там на сто курсів вивчила, підтягайся, ну, зі мною, так, до мене. А він не те, що, можливо, якщо потрошку йому показувати себе, свій приклад от самостійності розвитку, і показувати, що я також поряд, коханий, то розвертається зовсім інакша історія. Вона мене
А, Вона може так розвертатися, насправді, вона може так розвертатися, якщо є бажання, якщо є свідомість і, е, і е, якщо е, є база, це а, м, цінності.
Може, може, так, так, так. Е, ці- е, я- Добре, а ще яка є база? Яка ще є база у жінки фундаментальна, що вона б- е, б- бистро, швиденько переключається і розуміє це.
База. Підкажи.
Яка є база, як ти гадаєш? Цінності, вони побудовані на сприйнятті себе в соціумі. Я цінна жінка, тому що я знаю.
Ні, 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 я маю, а, я маю на увазі інші цінності, інші цінності, про які домовлялися, наприклад, там, м, для мене є цінність, наприклад, сім'я, реалізація, да? А ось ці, якщо цінності базові не співпадають, ам, а, путешествия, да, а, подорожі.
Мгм, мгм,
А якщо е, для людини це не є цінність, то я можу розширятися в своєму, Бог його знає, як просторі.
мгм, мгм,
Ось, е, тому а, в мене закінчується час. Е, Нам треба е, завершити і піді- і підійти до, е, бо мені там вже стукають, а, і підійти до логічного а, завершення, щоб а, потім е, дав нам вийти такий в ефір,
мгм, мгм, добре. Мгм. Так, так. Угу, угу.
як ми можемо підсумувати.
Чуєш? От е, дивися, дуже гарно сказала. І- Як ти гадаєш, який фундамент потрібен для того, щоб люди поміркували над тим, чого взагалі я використовую цю роль? І е, це ж роль не одна. Ти можеш розлучитися два-три рази і використовувати цю роль, а фундамента немає того.
Звичайно.
От який фундамент, цілі є подорожі, кохання, угу.
Самоцінність.
Самоцінність, так. А що ще?
Самоцінність, да.
А що вклю- давай так, а, а що включається в себе самоцінність? Самооцінка — це те, що тобі розказали про тебе твої родителі.
Формується так, да, да, да.
Так, так.
А самоцінність — це те, над чим якраз таки можна і працювати.
А от самоцінність.
Це те, що, по-перше, це те, що дається з батьками, да, з дитинства.
Мгм.
І якщо воно не додалось, то тут нічого страшного, ти можеш сам собі це донаповнити, по суті, про, пропрацювати це.
Супер, супер. То наповнити.
Це не все, не все втрачено, сто відсотків.
Мгм.
А, ось, е, яка, м, підкажи, яка ще є цінність?
Мгм. Дивись, а, коли ми е, себе будуємо, е, ми на протязі життя маємо якісь регалії. Е, І це не обов'язково, знаєш, там я там типу красива, і мені оце сказали з дитинства, що я красива.
Да, да, да.
Угу.
Зараз хвилинку. Дві хвилини я завершую. Угу.
Е, наш фундамент, який ми будуємо, от хто ти є, от як ти можеш сказати, я не мама, не жінка, хто я є для себе, І це фундаментальна моя самоцінність, не самооцінка зараз.
Так.
А я присвоюю собі свою самоцінність, хто я зараз наразі і як я використовую свій мозок, свій потенціал, тим паче.
Мгм, мгм.
От як, хто ти? І на цей потенціал, на цей, на це твоє мислення критичне тягнуться люди і спілкуються всі, до, навіть з тобою, і навіть там чоловік, і навіть діти. Хто ти є фундаментально, яка зараз себе зробила? Хто ти є?
Мгм. О, ну, е, це питання до мене, да? Х- а, х- Хто я, хто я є?
Так, так.
А, я є експерт, я є мама, я є, а, м, боже мой, я забула, я, я, хто я є.
Так.
То я є подруга, я є, м, ну, в сім'ї там всі ролі, ну, їх, їх багато взагалі, да?
Мгм. Мгм.
Ну, вся, саме лише тільки в сім'ї багато.
Так, так. Мгм.
А, потім, боже, я і інструктор, е, я і по, м, боже мой, як це, я і мандрівниця, я і а, м, а, перекладаю просто з російської, російської, я і м, а, self, е, к- як це, сама себе створила, да, я, в мене,
Мгм. Мгм. Супер. А кого ти створила? Супер, ключове, ключове. Кого ти на сьогоднішній день створила, що в тебе до себе
я можу сказати, що я, да, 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 ще там заробляю гроші і все це.
повага? Угу.
Друзі, е, так, кого я створила?
Можеш сказати, що ти створила нову особистість себе, нова Вікторія, яка має два, три, чотири, п'ять, шість, сім ролей, які не залежать від того, як на тебе буде дивитися чоловік, як на тебе буде дивитися дитина. Ти одиниця, яка створює проекти, яка навчає людей, так? Яка, як ти кажеш, подруга, яка людина, яка мандрує.
Мгм, мгм.
Тобто оці всі, знаєш, такі регалії, які ти використовуєш як навички набуті, ти можеш собі присвоїти і сказати: сьогодні я така, сьогодні я настільки себе поважаю, ціню, що я використовую максимально різні ролі, щоб бути цікавою навіть для себе. І тоді я не жертва, ключове, роль мамки і жертви.
Ну да, ну звичайно, я, а,
Я не жертва. Угу. Так, кажи.
ну, я себе точно е, не веду, е, не відчуваю позицію жертви абсолютно ніяк і ніде.
Мгм.
Е, окрім тих ситуацій, коли вони мені вигідні, і я усвідомлюю е, це.
Так.
А, так, звичайно, я пишаюсь, але я би тут виправила. Я себе не те, що там прямо це все я створила, я багато чого дозволила собі проявити, те, що вже є в нас.
Тобі.
Тобто, то, що в мені є, а, в мені є харизма, в мені є енергетика, але якщо я зос- зроблю ось так і буду мамкою, я нічого це не буду відкривати, бо це знову ж таки незручно.
Так, супер. Мгм.
Наша ця незручна жінка в сім'ї?
Розумієш, тобто дозво- дозволити, дозволити це собі.
Правильно? Супер, супер. Собі бути в різних ролях, навчатися новим навикам, навіть якщо ти щось не знаєш, дозволити собі бути жінкою на мільйон.
Так, так. Мгм.
І коли в тебе є цей фундамент, і ти просто маєш гордість за себе, тобі не треба чіплятися за роль мами, бути мамкою тому чоловіку, що ти одну ту роль вивчила, як бачила свою маму або бабусю, або когось тітку.
Да, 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 сто відсотків погоджуюсь.
Не треба за цю роль чіпатися. І тоді ти не жертва, ти королева свого життя. І тоді
Нові, е, нові емоції і нові дії визиваються, тобто е, нові відчуття, нові дії. Ну, це все дуже-дуже пов'язано.
так, так.
Але база і початок, звичайно, ось отут е, з усвідомлення.
Тому треба працювати зі свідомістю. Так, це факт.
Да, да, скажи.
Це база.
Так, е, дякую.
<laughs> Дякую тобі.
Ну, е, ти розумієш, що ефір у нас може бути класним.
Так, так, супер.
Мені єдине треба, щоб мені в с- в спину не стукали, бо тоді я напружуюсь.
Добре, добре. Все.
Я, в мене мозок переключається тоді.
Тоді ми робимо цей запис і вже в переписці ми зробимо, ем, подумаємо, як можна найближчим часом зробити ефір.
Давай. Да, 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 да.
Добре?
Домовились.